Друзі, звернувся до нас клієнт із-за кордону з проблемою, що з лютого дві тисячі двадцять четвертого року йому не видають закордонний паспорт та паспорт громадянина України. Державне підприємство «Документ». Розвінчуємо міфи. Відповідно до статті двадцятої Закону про правовий режим воєнного стану в редакції від вісімнадцятого травня під час отримання закордонного паспорту або паспорту громадянина України особа повинна пред'явити свій військово-обліковий документ. Тобто, якщо ви здали документи на отримання паспортів до вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, то вимога про пред'явлення вами військово-облікового документу не ґрунтується на законі про правовий режим воєнного стану. І ви маєте великий шанс виграти справу в суді. Відповідний позов нами підготовлений та поданий. Будемо чекати законного та обґрунтованого рішення. Якщо потрібна правова допомога щодо видачі вам закордонного паспорту або паспорту громадянина України за кордоном, звертайтеся, будемо раді вам допомагати.